В День захисту дітей у Хмельницькому відбулась традиційна процедура від Укрпошти погашення поштової марки. Цей платіжний документ цього разу носить назву «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Кілька місяців тому Укрпошта оголосила конкурс малюнків серед дітей. Після відкритого голосування найкращі роботи були зображені на марці. Хмельничанка Вероніка стала однією із фіналісток.
Я е, е, спеціально вибрала е, дівчинку, яка тримає голубя, бо голуб – це знак миру. І я хотіла намалювати те, щоб е, був мир над країною і е, закінчилась війна.
В цьому конкурсі прийняли участь триста п'ятдесят дітей, які направили ці роботи, але, на жаль, от вибрали самі найкращі роботи, з яких в центрі знаходиться наша робота нашої Вероніки Іванцової, яка, да, дуже подала гарний малюнок і зробили такий поштовий блок.
Мрії дітей збігаються з мріями дорослих, адже від їхньої роботи, починаючи від фермера, вчителя та військового, залежить економічна міць, знання та, зрештою, незалежність і свобода України та українців.
Зараз діти перемоги малюють Україну майбутнього, малюють перемогу, малюють світле наше омріяне українське майбутнє. І дуже сподіваюсь і висловлюю, висловлюю побажання, щоб вже якомога скоріше ми жили в мирній Україні і наші дітки жили під яскравим сонцем і мирним українським небом.
За словами голови Хмельницької обласної ради Віолетти Лабазюк, те, що намальоване на марках від Укрпошти, збувається. Тому потрібно вірити, що кожен дочекається свого захисника з війни так, як це зображують діти української перемоги.
Хочеться сьогодні в обличчі Вероніки привітати усіх дітей України з Міжнародним днем захисту дітей. Направду, факт залишається фактом, що вже більше дев'яти років, більше року наші діти є дітьми війни. І дуже знаково, і віримо в те, що за доброю традицією погашення марки завжди плани реалізуються, що наші діти будуть дітьми перемоги і матимуть можливість розбудовувати Україну як таку в майбутньому. Хочеться побажати, аби всі процеси, в яких залучені наші діти, аби просто їхнє життя було однозначно під мирним, безхмарним українським небом, аби не гинули так, як в цю ніч, вкотре ворог завдав ракетних обстрілів і в підсумку загинула одна одинадцятирічна дитина. Важливо, що наші діти сьогодні великі патріоти, вони виконують свої роботи В синьо-жовтих патріотичних кольорах точно бачать, як вони будуть розбудовувати нашу вільну незалежну державу. І важливо також, що і цьогоріч учасниками саме роботи на марках зображені діток з нашої Хмельниччини. Тож перемоги нашій державі і мирного українського неба, і втілення усіх мрій нашим діткам.